У вас група інвалідності перша загальна в вас, вас, так.
В кого? У мене перша Б по зору.
Угу.
У мами офіційно друга по зору. Але там вже просто не було ще поки що можливості переоформляти.
Угу. Дивіться, ще така шкала.
Тому
От, е, чи мама може їжу собі в тарілку покласти?
ні, не може.
Не може. Вона повністю їй потрібно там, а сама вона вже їсти буде. Чи її потрібно годувати?
Ну, і їсти, ну як, годувати ніби не.
Ну, ложкою вона сама собі туди.
Ну, ложкою так, але постійно от сижу і так їй нагадую, візьми ложку, бо вона покладе і вона не бачить, так забуває, то я трошки постійно сижу, біля неї все-таки постійно треба,
Ага. Ага. Необхідний такий постійний нагляд біля неї. Чи таку незначну допомогу, просто нагадати її так.
ну, ну, дати в руку там їй, бо щоб вона довго не шукала, бо ложкою, в принципі, <laughs> та, ще, слава Богу, може їсти, там якусь канапку даю.
Угу. Купання не може, напевно, купатися.
От купатись не може, і, і я от тут теж не знаю, як дати собі раду, щоб якось це зробити.
Угу.
Ну, так єдине, що так руки помити, там ноги, то, то що можу в тазик принести, а от помити голову, покупатися, це...
Е, вмивання. Ага. Ага. Е, дивіться, а вмивання, чищення зубів теж не може?
Ну, очищення зубів, вона, як сказати, пополоче там водою, так, зубною щіткою, то
Угу. А вдягнутися, взутися не може.
не зможе, бо... Ну, вона встати, мама не може взагалі сама з ліжка зараз, тому вона от, і в неї там то нетримання сечі.
Угу. Ага, є нетримання сечі, а з дефекацією.
Е, ну, теж бувають та деколи проблеми, так, в половині випадків частково, що
Теж бувають такі інциденти? Буває. Ага.
деколи згадає, ну, деколи ніби крізь сон, така в сонному стані, ну,
Ага, ага. І бачу, ага, і бачу, памперсами користується, має памперси.
памперси та постійно зараз памперси. Ну, це почало ще минулого року, десь з жовтня.
Угу. Угу.
Тоді почалося спочатку
А в туалет ви її садите на стільчик, сама вона не може.
сама не може, я так її перетягую, по суті.
Ага.
Заледве ті, той памперс стягую, ну, але теж вона так деколи згадає, що хоче в туалет, деколи може сидіти, і хіба що я вже сам за кілька годин вже, як сказати, припускаю, що треба сходити, то її тягну, сажу, вона там деколи або попіся, або деколи вже там вже мокро, то я просто, ну, я ж так, щоб ті, як підгузки не дуже часто міняти, то я ті урологічні прокладки використовую, бо там ніби воно майже по, по, по формі там все заповнює, і легше поміняти ті прокладки.
Угу. Угу, угу. Угу. Ага. Ну-ну. Угу.
Буває по кілька прокладок на день.
Дивіться, а з ліжка вона от сама сідає на ліжко, чи ви її садите?
Ну, в смислі, з лежачого положення.
Так, так.
Ну, то теж коли як, частково. Деколи може сама підвестися, сісти. А от деколи кажу, дай руку, щось.
Ага. Але, а щоб їй допомогти, наприклад, і встати, вона там можете, вона може ногами йти, щоб ви їй там допомогли, чи хтось в ванну піти з нею, чи вона не може ногами йти? З допомогою.
Е, зайти ми не зможемо. Ну, ми, я маю крісло от, таке на колесиках, хіба що перес...
Ага.
я от планую. Я от вже ніби готувався, але, а, але сам один я просто ще не ризикую, бо тут треба когось на допомогу, бо може, знаєте, як сказати, перевернутися, впасти в ванні, і тоді я, ну, одному підняти там чи ще щось, чи навіть треба постійно, щоб хтось, ну, як сказати, тут відволічешся десь щось.
Ага. Отак встати. Угу, угу. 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 Ну, та, але в нас соціальні робітники тільки жінки, я не знаю, чи теж... Ну, голову, звісно, вона помити голову о, помиє.
Ну, в якому сенсі жінки?
Е, ну, так, щоб вона там носили вашу маму, знаєте.
Ні, ну, тут, тут я вже на, на себе цю функцію якось готовий, ну, звичайно, допомагати, наскільки можу пер, пер, пересадити, там в ванні просто посадити <laughs> по сходах.
Ага. Угу, угу. Ну, е, по сходах, по сходах ваша мама не може йти.
Вона по хаті не може по-рівному.
Не може. Телефоном вона не може користуватися. Чи якщо її набрати номер, вона буде говорити, чи вона не?
Ну, та говорити, як з кимось там, з, з, хтось з нею знайомий говорити, то звичайно.
Якщо, ага. Якщо хтось набере її номер, то вона може говорити.
Та, таке.
Ем, пересування на відстані, коли транспортом не користується, пишу, громадським.
Ну, транспорт, ну та, громадським, що хіба що на візочок. І та як ті, що на, на, на,
Ну, ми її супровід будемо давати, в нас є машина з пандусом.
на, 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 на візках.
Якщо би часом їй там потрібно, чи в поліклініку, ну кудись, в якусь державну установу, у нас є машина з пандусом.
Ну так, а до машини хто як.
А до машини якось, ну, може, якийсь у вас є якийсь, хтось би міг там, так, так, щоб ви допомогли, так.
Ну, сусіди, знайомі, друзі там, в принципі, є. Ну, от недавно ми ж, скільки, три місяці тому то якраз переїжджали від родичів сюди назад додому, то якраз помогли нам
Угу. Угу. Е, так.
друзі. То, то, то двоє хлопців її аж несло на, по сходах.
Їжу. Ага, ну так, бо то по сходах.
То.
Їжу вона не готує і не розігріває. Вона не може розігріти собі.
Ні, не можу. Ну, навіть, навіть ще як ходила на ногах, але вона вже не бачила, і вона боялась до плити.
Покупки вона. Ага, ага.
Я просто як ішов кудись, то я ну, або робив канапку, лишав її, або ну, пити то в термосі там трохи теплий, лишав там чай.
Угу. А покупки, покупки не може, пишу.
Ну, покупки, звичайно, що ні.
Не може. Ведення домашнього господарства також вона не може вести.
Ну, вже зараз ні.
Прання, прання не може.
Не може.
Рукоділля, ну так само, я не думаю, що щось може.
Ну, зараз навряд.
Так, прання, пранням не може займатися.
Рукоділля, ну, так, як деколи лишиш біля неї рулон паперу, то щось забудеться, почне просто. Бувало кілька разів, що де, де, ну, де, щось, щось, щось на де, там, і так, просто дерево щось робило, якісь
Так себе заспокоює просто, займає чимось. Ага. Е, ліки приймати, думаю, так само, вона сама не може прийняти.
самостійно не може, ну,
Не може.
то, що я даю.
Угу. І особистими коштами?
Ну, і, ну і, і я теж просто от телефоном є та програма для розпізнавання тексту. Я так, якщо щось нове, нове, ну, якась таблетка, як, або як зіб'юся, забудуся, що за пластинка, просто навожу на пластинку телефоном, ті смартфони зараз.
Ага. Тоді ви. Ага.
Воно прочитає приблизно, я вже знаю, і тоді так по тому там, ну, по формі, по різних коробочках розкладаю.
Ага. Е, а особистими коштами, особи, особистими коштами вона, ну,
Я? Ну, зараз ні.
ну,
Тут теж поки що все я.
так. Тепер яку допомогу? Так. Ну, супровід ми пишемо, так? Бо часом там,
Ну, от, можливо, ну, треба, треба буде десь на поліклініку, можливо, треба буде там на якийсь.
я кажу, що у нас є транспорт, так, якусь державну установу, то можете собі замовити для мами машину, і там соціальний робітник з нею тоді поїде. Е, купання. Вона не може купатися, має від вас допомогу в купанні, і ви потребуєте того, щоб до вас там приходив робітник.
Так.
Ну, робітник зможе допомогти, але тільки з вами. Ну, ви самі розумієте, що жінка, не дай Бог, щось.
Ну, зі, та я розумію, що без мене. Я, я, я просто, ну, очікую, сподіваюся, на, щоб мені хтось от допоміг з мамою, бо я вже сам, ну, сам я один не можу.
Е, а одягання. Угу. Е, одягання.
Ну, так, деколи,
Одягнутися вона також сама не може, має від вас допомогу.
ну, одягнутися, та, то я вже,
І то вам достатньо тої допомоги, що ви їй надаєте при вдяганні.
ну, в даний
Не потрібно, щоб робітник там...
одягати, ну, ні, ну, якщо купатися, то тоді,
Ну, тоді пишемо зміна натільної білизни. Часом як покупає, щоб їй там допомогла вдягнутися.
ну, ну, таке, мабуть, так. Ну, так, в принципі, ну, то що, зараз штанів не натягнув, недавно лежала, спала в ліжку.
Е... Зміна постілі. Зміна постілі.
Ну, не знаю, то таке.
Ну, я пишу.
Це теоретично. Ну, тут, так, як сказати, головне її або пересунути, або пересадити, і тоді може що.
Угу. Е, прання. Ви маєте пральну машинку?
Е, пральну машину маю, але я її давно не включав і зараз не знаю.
А хто вам пере?
Ну, я вручну поки що.
І як вам та допомога в пранні потрібна?
М-
Ну, так.
Ну, та теоретично можна, але...
Ну, якщо нема пральної машинки, така проста.
Ні, машина є, але... Ні, ну як просто.
Ну, не автомат.
Та ніби як і автомат.
А, ну то чого, то вам може допомогти там автомат закинути лаки?
Ну просто от е, там е, включ, треба її якось включити, бо кажу, я давно її не включав, і, і проконтролювати, чи вона не потече.
Ага. Ну тоді в пранні я пишу допомогу.
От, там.
В прані раз на місяць, в автоматі вона вам може там допомогти попрати.
Ну, та, ну, принаймні, от, пос- посортувати, що темне, що світле, от, от в тому ж деколи заковика, там якийсь порошок засипати.
Ага, добре, прані. Тоді читати. Читати, ага, читати мама не може.
Порошок. Е, не може. Ну, ну, та я книжки їй включаю різні, там що підшукують.
Має допомогу, я думаю, її, ну, то їй достатньо того. А писати, писати не може, має допомогу, але пише, що недостатньо, і напишемо там написання заяв, часом якусь заяву написати, якусь так.
Та, мабуть, та, зараз читаю. Не може. Ну, та, заяву, от недавно ж перезвонювали, що щось там трошки не, не, не зовсім коректно з- заяву заповнили.
Угу.
Ну, ніби і зрячі мені допомагали, а щось трошки пропустили.
Дивіться, здійснення покупок не може, має допомогу. До вас з УТОСу там може ходять, чи,
Ну, це, це тимчасові роботи, вони з- з- ще мі- цей місяць і, напевне, припиняться.
чи тимчасово. Ага.
Так що це покупки треба буде.
Е, ну, тоді я пишу, що має допомогу, але недостатньо. Е, приготування їжі не може, має допомогу.
Ну, ні, ну от скажіть, з покупками як там має допомогу? Ну, то, що до мене от зараз працівниця ходить, мені, для мене ніби купує, але вона каже, що в них норма там, наприклад, три кілограми за раз нести.
Ага.
І, ну, а деколи треба, бу-, ну, деколи може і не треба, але може бути, що, ну, принаймні, щоб два рази могла, мала право сходити. Ну, чи, як сказати, я мав право її попросити.
Два рази на день?
Ні, ну, я не знаю, два рази, чи я, як там, якщо двоє людей є, що потрібно.
Ну, я думаю, що як двоє людей, дивіться, ваша мама, ну, я вже підрахую, ми вже прийдемо план підписати, і вашій мамі може вийти, що навіть і три рази на тиждень до неї будуть приходити.
Ну, бо можливо, що і...
Розумієте, якщо їй вийде три рази на тиждень, ну то звісно, що вона два рази на тиждень вона точно прийде і її покупки може зробити. І так само ви два рази на тиждень маєте право на покупку.
Ну, просто от, щоб було...
Приготування їжі. Вам потрібно, щоб допомагали в приготуванні їжі.
Ну, деколи треба, бо не завжди...
Щось почистити, нарізати, там, ви вже собі доварюєте, чи потрібно готувати.
М-м-м. Ну, готувати.
Я думаю, що достатньо буде, вона вам там начистить, поріже, а ви вже собі там, ну,
Тут не знаю, як Ну, наприклад, щось пожарити, я не, мені, ну, це, це трохи склад, складніше це вже.
Не може. Тоді приготування, так? Приготування їжі.
Так, варити, звичайно, як все в баняк закинулося і просто через годину виключити газ, то ж ще якось там потім ніби в миску наляти.
Угу. Е, харчування. Харчування. Пишу, можу сама.
Ну, в даний
Ну, годувати ложкою її там соціальний робітник, так, то не потрібно.
годувати ще поки що, ну, слава Богу, не, не треба.
Е, телефону вона ні. Прибирання ні.
Ну, прибирання.
І прибирати.
Ну, в принципі, тоді я, я тут сам з прибиранням ще поки що.
Е, дивіться, супровід, тоді купання, тоді е, зміна натільної білизни, е, тоді е, прання, допомога в пранні, допомога в написанні, е, закупівля продуктів, ліків, там на базар, чи на ринок, чи, чи в магазин піти, е, приготування їжі,
Ну, от для мене саме складне оце гігієна, що деколи треба покопати чи помити от голову. Так. Можливо, так. Ну так, треба, там ліки частково, щось купити треба там, в аптеку треба. Ну так, треба деколи.
е, прибирання один раз в місяць вологе і косметичне.
Ну, да.
Один раз на тиждень, два рази, так пишу два рази навіть сміття винесе, чи що там.
Ну, ну, ну так, як там, в принципі, от сьогодні приходила до, до нас працівниця, то трохи принесла продуктів і сміття зразу забрала.
Тиждень. Косметичне. Ну. Е, що? Миття голови ще можу написати.
Ну так, оце треба, бо точно, бо вже, вже, вже буде кілька місяців не, не мили голову.
Миття голови. Миття голови. Супровід купання, миття голови. Ну, щось попрасувати.
Ну, прасувати ми, прасування зараз ніби такої потреби нема, бо
Чи, чи вам без потреби того? Без потреби. Ну, то, що я озвучила, супровід, миття голови, купання, приготування їжі, прибирання, зміна постілі, зміна натільної білизни.
ну, ну так деколи треба, бо ну, ну буває деколи, що я просто от не можу її підняти, вона на ноги не може, ну, щоб, щоб з неї витягнути ту біл, ну, ті трусики, той памперс.
Таке за потреби. Угу. Угу.
Треба так якийсь час чекати, поки вона,
Ну, то зміна натільної білизни я дам таку послугу.
хоча б треба, ну, як сказати, я, щоб хтось трошки її потримав там, наприклад, я, а хтось вже там одяг з неї
Угу.
чи, чи надів, чи поміг зняти.
Угу, угу.
Буває от деколи це ж така проблема з тими, ну, бо ми поки що ті підгузки, ніби трусики з резинкою використовуємо.
Угу.
Бо, ну, все-таки деколи ще на, на туалет садиться.
Ну, ну.
Так ніби частіше я можу, то я, ну, як, ну, міняти ті прокладки, то таке, бо якщо ті, що з наклейками, то воно раз приліпив і тоді, і тоді та, ці,
Угу, угу. І вже все так. Ну, дивіться, соціальний робітник, ви ж розумієте, що вона там орієнтовно до двох годин на одну людину.
ну, за день там чи як.
Ну, в день. От, наприклад, вона до мами там буде приходити вівторок і четвер. Вівторок дві години, в четвер дві години.
Там же Ольга Михайлівна там графік складе, і як буде план, ми до вас прийдемо підписати.
Ну, дві години це в загальному на все, і на покупки, і на те, що вдома, чи як.
Ну, орієнт, так, орієнтовний час соціальний робітник на людину витрачає дві години в день. Так, орієнтовно.
Ні, ну, м, ні, ну з покупками то так, зрозумію, що так. Ніби більш-менш магазини недалеко, а от з, коли з купанням, з- наприклад, за годину.
Ну, так. Ну, то як на один день там піде покупки поробить, то вже на другий день, як прийде, тоді вже купання зробить.
Ну так, в принципі.
Вже якось так, щоб... Так, дивіться, я віддаю паспорти два.
Угу.
І там мами, ну, там всередині назад так положила, так як було.
Ну, все не поклали ті.
Так, так. Але мені потрібно ще тут карту, щоб мама підписала.
Ось цей печатку.
Має печатку. А, добре.
Зараз десь ось тут печатку я клав.
Криштоф Катерина Дмитрівна.
Ну, теж
Зразу.
я замотав, щоб не засихало.
А у вас немає печатки, тільки мама має.
Я, ну, я ще так більш-менш, ну, де, де, де там.
Отут, е, тако, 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 тако. Отут. Так, притискайте. О, добре.
Знаю.
Добре. То тільки, то тільки на тій карті. Карта про е, натуральну допомогу. Е, там, е, то карта з відділення, е, там, де є е, перукар, взуттєвик, транспорт.
А от, от перукар деколи треба буде все-таки хоча б на, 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 на яких там раз на три місяці.
От якщо потрібно, е, дивіться, якщо потрібно ремонт одягу, е, перукарські, е, ремонт взуття, е, вологе прибирання житла, ремонтні роботи – це технік в нас є, і надання продуктів харчування.
Ну, можливо, ну, одяг, можливо, бо деколи щось може порватися.
Ну, часом, як в нас є кошти, там закупляють і якісь такі невеличкі подарунки, там, ну, якісь, якщо бувають, то тоді з того відділення дають.
Угу.
Там є відомість,
Ясно. Ну, знаю, там деколи через ОТОС буває, продукти видають.
ну, то щось таке, так.
Ем, ну, перукаря там буде?
Перукар, та, якщо би вам потрібно перукаря, то е, ну, ви будете говорити все робітнику, яка до вас буде до мами буде приходила, і от там потрібно перукаря, ну, мама скаже їй, що їй потрібно перукаря, вона дасть замовлення, і перукар до неї там е, прийде.
Угу.
Ну, заздалегідь передзвони, коли там прийде, підстриже.
Ну так.
Але ми ще до вас е, прийдемо підписати договір. Ну, то думаю, то вже робітник може прийти, чи, чи я, чи, чи Оля Михайлівна, чи Андрій Григорович, е, підписати з вами договір.
Ну, добре.
Договір і план. Це тоді я буду йшла. Ну, передзвонимо. Як прийдуть ваші документи з соціального захисту, ми до вас передзвонимо.
Добре.
Вже з договором, з планом, і тоді вже буде приходити хоч щось.
Мамо, скажи хоч щось. <laughs> Ні, бо так, що, що та говорити може, що спілкується, просто вона так. Ну, вона так, колись була мовчазна, не дуже балакуча.
Що там треба?
Я був мовчазний, тут зараз трохи розбалакався.
Ну нічого, буде приходити робітник до вас.
Ну, у нас таке, така форма, ну, характер такий у нас. Як то є, інтроверти.
Все буде добре. Буде приходити робітник, ну, вам буде принаймні легше. Якось
Просто був такий ніби трохи мікроінсульт, і воно так дало та в кінці дев'ятнадцятого року, і так її трохи відняло, бо взагалі і правий бік, руку, ногу.
в мами, в мами, так? Ага.
І от відтоді вона така більш зробилась, ну, сидячий спосіб життя. Ну, трохи рука відійшла, бо тоді взагалі не могла тою рукою нічого так толком робити. Ну, нога ніби трохи, як кажуть, теж, але вже ходити відтоді не...
Угу.
не.
Не може вже. То то вже і, ну, стільки років, то що зробиш?
Ну, та роки, як сказати, що в тому віці люди бігають, ходять самі, і...
Так, всяке. Дивіться, печатку собі е, ховайте, і я буду йшла.
Та тут в кого як. Ну так. Добре, дякую.
Все, бувайте здорові.
Мамо?
Пані Катерина, бувайте здорові, будемо до вас дзвонили ще.
Дякую.
Все, щасливо вам.
Так, то, от, треба казати, що то Катерина був. Деколи думаю, що до когось іншого говорить, чи як.
Добре, я, я відкриваю двері, закривай.
Добре, ну. Дякую, до побачення.